Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам прочитаю дуже цікавий вірш. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, що це за речі? Як це все можна назвати одним словом? Так, це взуття. А навіщо потрібне взуття? А чи знаєте, коли яке взуття взувати? Коли необхідно взувати ось таке? Так, восени та навесні це демисезонне взуття. А ось таке коли взувають? Вірно, влітку. А що ми взуємо взимку? Правильно, валянки, угі та зимові чобітки. А як носять взуття? Може, так? Правильно, взуття взувають на ніжки. А хто носить взуття? Дорослі, діти, чоловіки, жінки, дівчата, хлоп'ята. А ще погляньте, кому взувають. А ось послухайте, яка пригода трапилась із чаплею, яка теж захотіла собі черевички. Чапля зшила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі. Другу вгору підіймає, черевичка немає. Дітки, скажіть, будь ласка, куди пішла чапля у нових черевичках? Так, до річки. Що трапилося, поки вона хвастала? Черевичок загубила. Так чому вона стоїть на одній нозі? Бо залишився один черевичок. Спробуємо разом ще раз прочитати віршик. Чапля зшила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала ходила, черевичок загубила.
І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі, другу вгору підіймає, черевичка немає. Дітки, давайте з вами пограємо в гру. Я покажу вам колір та пору року, коли взуваються взуття, а ви повинні відгадати, що це за взуття. Наприклад, синій влітку. Правильно, молодці, це крокси. Ще раз. Жовтий восени. Так, це жовті гумові чоботи. Рожевий влітку. Вірно, це рожеві сандалі. Блакитний взимку. Так, це блакитні валянки. Сірий восени. Так, це сірі кросівки. Молодці, дітки. До нової зустрічі!